Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол24, і сьогодні у нас під прицілом поєдинок 37-го раунду серії А, який відбувся напередодні на Стадіо Олімпіко. Нагадаю, що за відсутності травмованого Артема ДОВБИКА італійська Рома здобула перемогу із рахунком 3-1 над Міланом. І це був ювілейний 500-й матч Клаудіо Раньєрі в рамках італійського чемпіонату. І внаслідок цієї перемоги здобула Рома 3 очки, зрозуміло, що логічно, і продовжує боротьбу за те, аби потрапити у наступний розіграш Ліги чемпіонів. Що відбувалося напередодні на Стадіо Олімпіко, ми обговоримо із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо за насами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. Нагадаю, що за добу, а то й більше до протистояння із Міланом стало відомо, що український нападник Артем ДОВБИК не зможе взяти участі у надважливому принциповому поєдинку проти Мілана. І, до речі, як повідомляв один із журналістів, а це медійник із Іль Темпо Філіппо Б'яфора, начебто про травму, перепрошую, не йшлося, а про якесь пошкодження. Згодом сам Артем спілкувався із журналістами і розповів, що в нього пошкодження провідного м'яза. Нагадаю, що у старті замість українця з'явився очікувано Ельдор Шомуродов. Не вразив, не був дотичний до жодної із голів Джалоросі. А от цікавить щодо травми Артема, бо сам він розповідав, що спробує відновитися до останнього поєдинку у цьому сезоні в рамках чемпіонату. Йдеться про протистояння проти Торіно.
Ось цей коментар ДОВБИКА про те, що він буде готуватися до останнього матчу серії А, він поставив крапку у калейдоскопі новин про його ушкодження, тому що от запустив її Ель Темпо, про який ти вже згадав ще у п'ятницю, і повідомивши, що Артем не тренувався разом з командою, що в нього ушкодження привідного м'язу. А в суботу розгорілася така справді дискусія, і дуже багато видань писали про ДОВБИКА, тому що для Роми це важливо, як ти наголосив, це справді єдиний центр-форвард Роми, на якого можна покластися. Як показав цей матч, Ельдор Шомуродов може бути героєм епізодів, але не тією людиною, на яку можна робити ставку. І от в суботу, за день до матчу проти Мілана, Рома викотила заявку, в якій Артема ДОВБИКА насправді очікувано не опинилося. І тут в український інфопростір увірвався Сергій Лук'яненко, це коментатор Мегого, який веде свій телеграм-канал, і він написав, що у ДОВБИКА справді серйозні проблеми. Він написав, що це не лише відсутність у заявці на Мілан, а й ДОВБИК не зіграє проти Торіно і також пропустить матчі збірної України у червні. Я пішов подивитися відразу ж римські сайти, тому що При всій повазі до українських коментаторів потрібно шукати новини про ДОВБИКА передусім там, тому що ось подібне римські видання точно не пропустять. І навіть у ту ж першу годину я не знайшов жодного підтвердження про те, що ДОВБИК буде пропускати більше ніж один матч. Навіть Corriere dello Sport, одне із авторитетних італійських видань, випустило доволі таки детальний матеріал про ушкодження ДОВБИКА, і там йшлося про те, що Артем найімовірніше не зіграє лише проти Мілану, і 99% на те, що він буде готовий проти Торіно. МРТ не виявило жодних серйозних ушкоджень, там лише просто напруга у привідному м'язі, і якщо не станеться сенсаційних несподіванок, він має бути готовий на Торіно. І вже після цього трибуна взяла коментар у самого Артема ДОВБИКА, який лише підтвердив здогадки римської преси.
Ну і що приємно, от акцентую на цьому моменті під час трансляції ті люди, які займаються висвітленням, відеовисвітленням поєдинків серії А, постійно акцентували увагу на Артему Довбику, який знаходився на лаві запасних. Тобто притягує він знову ж таки увагу, бо до цього, нагадаю, коли він знаходився на футбольному полі, постійно камери шукали Пауло Дібалу. І бачимо, що він такий собі, якщо не суперзірковий, то зірковий статус у цьому клубі точно має і серед фанатів. І що це приємно, на рівні із сенаторами його демонстрували.
Але будьмо справедливими, що показували ж не лише ДОВБИКА, а й, власне, того ж самого Пауло Дибалу і Лоренцо Пелегріні. Це були таких своєрідних три кити на лаві запасних Роми, і при кожному гострому епізоді, коли виникала пауза трансляції, їх по черзі демонстрували. Після цих голів їх показали, як вони реагують, як вони аплодують своїм партнерам. І також слід відзначити, що це ось така своєрідна фішка з приходом Клаудіо Раньєрі, тому що завжди травмовані футболісти перебувають на лаві запасних разом із командою. Але спочатку Пауло Дибала травмувався, він почав їздити з командою то на Олімпіко і навіть на виїзди, а потім і до нього приєдналися і Артем ДОВБИК, і Лоренцо Пелегріні. І так, як ти відзначив, це справді три великі зірки римського клубу, і їх у вчорашній трансляції було доволі багато.
Ну і тролять італійські фанати Артема ДОВБИКА, що він як заморожений, просто беземоційний покерфейс, реакція однакова на забиті голи, на пропущені голи. Що не можна сказати там точно про Дібалу, який надемоційний, ну, латиноамериканська кров, аргентинець. Він там і ноги підгинав, і в захваті був від удару Паредеса зі штрафного, ну, це його співвітчизник. Окей, давай повернемося на футбольне поле і до тієї події, яка зробила різницю у цьому матчі. Наголошу на цьому, нагадаю, що на 21-й хвилині мексиканський форвард Мілана, не борючись за м'яч, просто вирішив в штрафному майданчику зарядити з ліктя у сонячне сплетіння Манчіні.
Манчіні, у свою чергу, досить майстерно відіграв цей епізод, завалився на газон. Згодом арбітра покликали на ВАР, і він вирішив вилучити нападника мексиканського Мілана. А цього арбітра звати Марко Піччініні. І от після матчу Сержіо Консейсао, наставник Росонері, скаржився, що ВАР зробив різницю у цьому поєдинку.
Передусім я пропоную почати з того, щоб виправдати Марко Піччініні. Він насправді відсудив дуже добре і отримав найвищу оцінку серед усіх арбітрів, які працювали у 37-му турі. Так, він не побачив ось цей епізод, який призвів до вилучення, і ВАР втрутився. А скарги тренерського штабу Мілана, футболістів і навіть уболівальників, вони адресовані не йому, а його асистенту в цьому матчі, який сидів за моніторами, це Пауло Маццолені. І скарги передусім через нібито непослідовність. Фани Мілана і Серджіо Консейсао відзначили, що от в двох матчах поспіль їхньої команди відбулися дуже схожі епізоди. Йдеться ось про цей удар Хіменеса у груди Манчіні і про щось дуже подібне, тільки там уже був жертвою футболіст Мілана, який отримав в груди від футболіста Болоні Бейкема у фіналі Кубка Італії. І попри те, що Пауло Маццолені сидів за моніторами що там, що там, в одному епізоді він покликав головного арбітра передивитися епізод і видати футболістові червону картку, а в іншому випадку відбулася тиха перевірка без жодних втручань, і Мілан, відповідно, в фіналі Кубка не отримав чисельної більшості. І ось тут і криються всі претензії Мілана, мовляв, це непослідовність, і якщо це робить одна і та ж сама людина, та ще й у двох матчах, які відбуваються один за одним, вони наштовхує на не дуже такі приємні висновки.
Ну, зрозуміло. А от мене цікавить твоя особиста думка, чи вартувало у тому епізоді вилучати Хіменеса? Чи не зіпсувало це дух гри? Я розумію, що не можна, <laughs> так, в принципі, професіоналам оперувати такими термінами, але от цікавить.
Ну, я погоджуюся з тим, що це була пряма червона картка.
Був арбітр.
Вона, звичайно, дурна, вона, звичайно, спровокована поведінкою Манчіні, і тут потрібно сварити Хіменеса не через те, що він вдарив суперника ліктем в груди, а через те, що він провівся на провокацію. На такому рівні, на якому грають футболісти Роми і Мілана, до подібного потрібно було вже звикнутися і не вестися. І це насправді дуже дурна помилка від Хіменеса, і він трішки підставив свою команду, залишивши її в меншості більш ніж на годину, і Міланові було дуже важко. Можливо, там в першому таймі цього було непомітно, тому що навіть россонері змогли відігратися до кінця першого тайму, але от в другому таймі це вже більше кидалося в око, тому що от не вистачало сили бігати за Ромою, в якої було на одного футболіста більше. І що тут ще цікаво, в соцмережах вже жартують над тим, що Хіменес дарма відмовився від футболки із прізвищем Золотарчук, тому що в ній він оформив дубль, а після того, як повернувся до свого звичного прізвища, нічого видатного не показав у фіналі Кубка Італії, а з Ромою взагалі вже на 21-й хвилині пішов достроково відпочивати.
Ну, як бачимо, українське дотичність до українського дарує фарт і результативність. Якщо <laughs> зважати на попередній поєдинок Золотарчука, а цього разу вже Хіменеса. Окей, і цікавий такий персонаж, як Леандро Паредес. До речі, перед цим поєдинком журналісти намагалися спровокувати Клаудіо Раньєрі і поставили наступне запитання. Ви свого часу розповідали, що цей аргентинець, а також Мац Хумельс будуть вашими стумпами під час третього пришестя до римського клубу. Але вони відіграли всього 8 матчів на двох і 209 хвилин. На що Раньєрі дуже влучно відповів. Каже, ну, але в цих 8 матчах ми що зробили? Правильно, виграли. Дякую, до побачення. Не різка була відповідь, але дуже круто відповів. І от Паредес виходить проти Мілана, проти, ну, важливому справді поєдинку, і кладе ось цей божевільний штрафний. Не знаю, можливо, трішки можна і Майка Меньяна звинувачувати у тому, що він мав би контролювати цей кут, але пробив відверто майстерно. І знаю, що там якесь питання із компенсацією ПСЖ було, чому начебто не випускали до цього Паредеса на футбольне поле.
Я би хотів почати із слів Клаудіо Раньєрі, який отакий хитрий лис із досвідом, і в цих його словах бачиться отака стара школа, яка виправдовує усе результатом. От Паредес не грав, ми вигравали, то які можуть бути питання? І насправді, ось чому не грав Леандро, тут уже ходили теорії змови, і головна із них полягає в тому, що в його контракті прописані додаткові бонуси для ПСЖ, якщо аргентинець зіграє 80 поєдинків за Рому. І от матч проти Мілана був уже 80-м. Тобто, якби він не грав і проти Мілана, і в останньому турі проти Торіно, то говорити про цю теорію можна було би серйозно. А тут бачимо, Раньєрі випускає Паредеса на поле, він грає 80-й матч, і Рома платить 2 мільйони ПСЖ. Тобто ця теорія, вона або не спрацювала, або ажіотаж у ЗМІ дався в знаки, і десь у Ромі дали відмашку, що от можна загравати Паредеса. А щодо його користі на полі, то, як на мене, вона полягає не лише у забитому голі, тому що він був насправді одним із ключових гравців у вчорашньому матчі. Він просто був володарем центра поля, і це демонструє карта його передач, його дотиків до м'яча. І навіть сам Раньєрі відзначав, що випустив Паредеса виключно через те, що йому потрібен був своєрідний фільтр перед захистом. І бачимо, що Леандро з цим чудово впорався. Півзахисники Мілана нічого не змогли вчора зробити проти своїх опонентів зі столиці.
І от я не міг згадати, перепрошую за паузу, переглядав якраз, коли в останній Ромі вдавалося забивати 3 голи. І це було 24 лютого в матчі проти Монци, коли вони виграли із рахунком 4-0. Ні, 20.00, так, це востаннє проти Монци, і також забивали у ворота Порту 3-2. Бо ця команда Клаудіо Раньєрі точно не демонструє надрезультативність. Там якась була серія, якщо не помиляюся, з 1-0 перемог, якась божевільна і встановлені рекорди. І отут бачимо, що забивають відразу 3. Але зрозуміло, що різницю зробили це саме вилучення, бо сумніваюся, що Мілан би дозволив Майк Меньян та захист пробити себе таку кількість разів. І
Можливо, до речі, Мілан би і дозволяв, тому що не потрібно списувати перемогу Роми виключно на ось це вилучення, тому що перший гол Рома забила у рівних складах, і от ця оборона, про яку ти говориш, Росонері мається на увазі, вона зіграла жахливо, зокрема Фікайо Томорі, який на кутовому, він чомусь зосередився на тому, щоб триматися за футболку Манчіні, а не заважати капітану Роми в цьому матчі пробити по воротах, тому що ну от футболку ж можна розтягнути, Манчіні навіть зовсім трішки вистрибнув і просто переправив м'яч у ворота. Так само і той же Меньян зіграв далеко не видатний матч, це ще м'яко кажучи, він був одним із найгірших на полі не лише через те, що пропустив три голи, а через те, як він їх пропустив. От цей штрафний, як на мене, дуже яскраво демонструє, що от Меньян погано оцінив там ситуацію. Можливо, він чекав, що буде бити Соуле, і удар Паредеса став для нього несподіванкою, на яку він так і не зумів зреагувати вчасно, тому що Паредес пробив, кут та й був відкритий. Меньян майже, можна сказати, що бачив момент, тому що удар був дуже здалеку завданий, але голкіпер на це не зреагував. А те, що Мілан не дав би Ромі у рівних складах скільки простору, тут я з тобою абсолютно погоджуюся, тому що навіть у меншості Мілан за грою, за ось цими просунутими статистичними метриками, він був як мінімум не гірший. Той же показник XG у Россонері мають навіть кращий, попри те, що програли 1-3.
Ну, власне, на цьому я і наголошую, що проблеми нікуди Рома не поділися. І нагадаю, що в попередньому випуску ми просто розносили футбол Клаудіо Раньєрі, який побудований більше не на якійсь тактиці, а більше на емоціях і мотивації. Але бачимо, що це працює і приносить результати. І Рома продовжує, власне, боротися, знову ж таки наголошую, за місце в Лізі чемпіонів. Щодо турнірної таблиці, зараз переглядаю, на п'ятому позиції знаходиться римський клуб, має 66 очок, а це на один бал менше, ніж в туринського Ювентуса, в якого 67 балів. І от ти наголошував ще до запису під час нашого спілкування, що вся от доля путівки, перепрошую, в ЛЧ точно не залежить від Роми, а вона знаходиться в руках туринського клубу.
Ну так, як я вже казав, йому достатньо просто обіграти Ювентус, і можна навіть не стежити, як грають головні конкуренти. Ромі і тому ж Лаціо потрібно сподіватися, що втратить очки туринський гранд, тому що там йде відставання за очками. А про те, що буде відбуватися, коли якщо раптом ці три команди фінішують із рівними показниками, ми вже говорили, і тут для Роми це було би позитивно, якби всі команди фінішували рівно, тому що в неї будуть трішки кращі додаткові показники. Але, як на мене, це фантастичний варіант. Я не бачу, як Ювентус може не впоратися з Венецією, враховуючи, що він знає, що для нього у цьому матчі фактично вирішується доля сезону. Плюс Венеція, вона вже стоїть на виліт. Це, звичайно, для неї може бути додаткова мотивація, але для того, щоб врятуватися, їй буде недостатньо навіть нічиєї проти туринського клубу. Там потрібно перемагати і сподіватися на осічки конкурентів. А Венеція, яка буде грати на перемогу, вона буде розкриватися, а проти команд Ігоря Тудора робити це дуже небезпечно. А майстри у Ювентуса, які можуть покарати у таких епізодах, їх більш ніж достатньо.
Ну і тепер до головного героя вчорашнього вечора йдеться про Клаудіо Раньєрі, який, нагадаю, знову ж таки, по закінченню сезону не покине римський клуб, обійме адміністративну посаду і, в принципі, займатиметься тим пошуком нового тренера Джалоросі. Так от, це був 500-й матч в його тренерській кар'єрі в серії А. І от цікаво, що з часу з першої своєї гри в рамках італійського чемпіонату і до цієї ювілейної проти Мілана пройшло 34 роки 251 день. І це рекорд чемпіонату серед тренерів, які провели 500 матчів. Просто в голову не вкладається. Практично 35 років часовий проміжок між першим і ось цим останнім матчем 500-м в серії А. І проводжали Клаудіо Раньєрі фанати Курва Суд просто нереально красиво, вивісили банер і вважають його ледь там не богом у столиці Італії.
Насправді сьогодні вся римська преса і більшість італійської, вона у Клаудіо Раньєрі біля ніг. Йому співають дифірамби, аплодують і, по суті, його проводжали вчора вже на пенсію, тому що наступний матч буде на виїзді і зрозуміло, що там такого антуражу не буде. А тут Рома влаштувала просто неймовірну хореографію. Клаудіо Раньєрі, який, здається, вже бачив все у цьому світі, і навіть трішки, мені здається, пустив сльозу, і після матчу сказав, що от пройде час, і коли він буде передивлятися ці кадри, він точно буде ще більш емоційним, і наголосив, от власне, що емоції – це саме те, для чого він і так довго залишається у футболі. А от про те, що він сьогодні Бог для римських уболівальників і римської преси, говорять лише от заголовки газет. Якщо почитати, це остання вечірка Раньєрі на Олімпіко, король Клавдій повертає Рому у Європу і все в такому дусі.
Ну і, власне, нагадаю, що коли він повертався до керма італійської Роми, то його просто покликали із пенсії. Він планував попивати собі вино, дивитися по телебаченню футбол і просто відпочивати. Покликали його, щоб врятувати команду, а цей порятунок вилився в те, що тепер претендують на потрапляння місце в Лізі чемпіонів, що досить неочікувано, зважаючи, в якій кризі перебувала ця команда. Окей, Вадим, і от цікава інформація з'явилася, що можуть відбутися пертурбації в рамках 38-го туру Серії А через те, що додатковий матч може відбутися за золоті медалі цього чемпіонату. Нагадаю, що поки що на даний момент на першому місці знаходиться Наполі, а на одне очко менше в міланського Інтера.
Так, ось цей золотий матч в Італії, всі про нього знають, і насправді він зараз більше, ніж реальний. Відставання в одне очко, і за такої гри Наполі тут не потрібно буде чомусь дивуватися. Зрозуміло, що це може і не відбутися, але лізі потрібно бути готовою. І от, власне, сьогодні, можливо, навіть коли ми записуємо цей ефір, рішення вже ухвалять. Серія А має опублікувати розклад наступного туру, і от матчі Інтера і Наполі, вони не будуть зіграні разом із іншими поєдинками, які відбудуться у неділю всі в один час. Зокрема, Рома там буде грати, а Інтер і Наполі зіграють у четвер або навіть ймовірніше в п'ятницю. Тут пощастило, що претенденти на Скудетто будуть грати проти Кальярі і Комо, які вже не мають турнірних завдань, тому ці матчі можна сунути на інші дні без страху, що вони будуть впливати на турнірне становище для інших команд. І от якщо так раптом станеться, що Інтер і Наполі фінішують з рівною кількістю очок, вони будуть змушені провести золотий м'яч. І тут матч, перепрошую. І тут теж є питання, де відбудеться ця гра, тому що згідно з регламентом Інтер мав би бути господарем, оскільки має кращі додаткові показники, але ліга також розглядає варіант зіграти на стадіоні Роми і Лаціо на Стадіо Олімпіко. Це може відбутися через те, що от поліція і керівництво ліги боїться заворушень, бо між фанатами Інтера і Наполі в принципі напружені стосунки, а коли це поєдинок, у якому розігрується доля Скудетто, мені здається, градус злітає до небес.
Ну і на завершення, Вадим, хотілося б обговорити трансферні чутки. З'явилася інформація від деяких італійських ЗМІ, а якщо бути конкретним, то це Corriere dello Sport, повідомляють, що повернеться до Роми Тіма Абрахам, який, нагадаю, знаходиться зараз на балансі італійського Мілана. І повернеться він до Тригорії, але начебто хвилюватися Артему Довбику, що повертають йому конкурента, не варто, бо от і Рома не зацікавлена в послугах англійського форварда. І також в цій самій інсайдерській статті від Corriere dello Sport йшлося, що готовий купити цього гравця турецький Бешикташ і зробити пропозицію в 15-20 мільйонів євро.
От подібній інформації вже не потрібно дивуватися, тому що у нас іде завершення сезону, і гравці, які перебувають в орендах, вони або будуть залишатися в клубах, які їх орендували, або будуть повертатися. І от ситуація, зокрема, з Абрахамом, вона, ну, особисто для мене вона більш ніж прогнозована, тому що це футболіст із великою зарплатою, і зважаючи на ті показники, які він має у Мілані, очікувати, що россонері викуплять його та ще й от за 20 мільйонів, про які ти говориш і про які мріє Рома, це було дуже наївно. І от також клуби вели ж переговори про те, щоб зробити обмін, тому що в Ромі грає Алексіс Салемакерс, який належить Мілану, і навіть перед ось цим очним поєдинком Флорен Гізольфі вийшов у публічну площину і сказав, що він і клуб хочуть зберегти Салемакерса в команді. Але проблема в тому, що Мілан не хоче зберігати Абрахама і обміну не відбудеться. Що ж до конкуренції англійця для Артема ДОВБИКА, то тут теж я, в принципі, вважаю, що поки що про це не потрібно говорити. По-перше, Абрахам ще не повернувся, і, по-друге, жоден із них іще не залишився в команді на наступний сезон, тому що, по-перше, Абрахама Рома захоче або продати, або знову відправити десь в якусь оренду, бажано платно і бажано, щоб той клуб покривав усю зарплату, тому що вона досить висока. А по-друге, майбутнє ДОВБИКА у Ромі не можна сказати, що непевне, але водночас ми не можемо стверджувати на 100%, що Артем залишиться у столиці Італії, тому що критика на адресу українського форварда лунає, і якщо будуть можливості для Роми його продати і купити якогось іншого нападника, клуб може цілком цим скористатися.
Ну, це ще не завершення, бо також в інфополі витають чутки навколо майбутнього тренера італійської Роми. Хто замість Клаудіо Раньєрі? Якщо скласти список із трьох, перепрошую, топ трьох претендентів від третьої позиції до першої.
Ой, я навіть на зараз не назву топ-3 претендентів. В цьому випадку навіть римська преса цього зараз не робить. От напередодні вийшов матеріал на Roma News, де просто перелічили списком усі прізвища, які згадуються в контексті переговорів. Тут і Сеск Фабрегас, до речі, який нібито залишається в Ромі, і за якого також бореться леверкузенський Байер, якому потрібно замінити Хабі Алонсо. Тут і Франческо Фаріолі, який просто максимально драматично програв чемпіонство у Нідерландах. І от Клаудіо Раньєрі би також його такого точно не зробив, тому що мати перевагу за 5 турів до кінця у 9 очок і все програти, це ще потрібно постаратися. Також лунають прізвища Макса Алегрі і Джан П'єро Гасперіні, і тут потрібно звернути увагу на реакцію вболівальників, які поруч із базою клубу розтягнули банер, на якому було написано, що от поважайте традиції нашого клубу і не тягніть це лайно до Тригорії. Ось це мається на увазі про Джан П'єро Гасперіні. І взагалі, от, як на мене, якась фантастична теорія серед вболівальників Роми зараз побутує про Юргена Клопа. Так, це, можливо, прозвучить для когось дивно і смішно, але у відео, яке опублікували власники на своїх сторінках Friedkin Group у соцмережах, фани знайшли отаке закодоване послання, в якому бачать прізвище Клопа. Тобто суть того відео полягає в тому, що Фрідкіни просто зробили ролик, в якому говорять про те, наскільки пишаються займатися проектом Роми. Але от послідовність кадрів, вона там доволі символічна, тому що першим там іде Колізей, потім Вовчиця, на італійській мові це буде Лупа, далі іде Олімпіко, стадіон Роми, після нього храм Сан-П'єтро і Пантеон. І якщо перші літери ось цих об'єктів скласти, вийде прізвище Клоп.
<laughs> Ну, така собі, <laughs> таке в тебе там Стівен Кінг на плечках, у мене враження, що <laughs> це він і придумав цей сценарій, або людина, яка написала «Ангели і демони». <laughs> І там так.
До речі, Ден Браун там десь теж є.
Так, Ден Браун, а також і та, Ден Браун поробляв <laughs> такі головоломки з перших букв інших предметів або осіб. Дякую тобі, Вадиме, що знайшов час та можливість описати вчорашній поєдинок на стадії Олімпіко. І зустрінемося уже після поєдинку Торіно. І будемо сподіватися, що Артем Довбик зможе вибороти путівку до найпрестижнішого клубного турніру Європи.